Любі батьки, запрошені, гості, представники влади. У нас сьогодні, діти, перегортається ще одна сторінка вашого біографічного життя. Сторінка шкільного життя. У нас сьогодні свято останнього дзвінка. Ми з вами ще раз на крок стали розумніші, грамотніші, добріші. Діти, я щиро, як педагог, як громадянка, вітаю вас з цим святом. Сьогодні, маючи можливість, дякую вашим батькам за те, що ви такі є. Я сьогодні особливо звертаю увагу до одинадцятикласників. Діти, я не хочу побажати вам легкої дороги, бо її немає. Але я побажаю вам і виражу думку всіх педагогів, щоб ця дорога була з любов'ю, з терпінням, з людьми, які допоможуть вам подолати труднощі, з тими людьми, з такими, як ми були вам. І щоб це все відбувалося в Божому благословінні і в Божому супроводі. Я сьогодні тішуся, що школа номер 2 знову стала на крок вище свого іміджу, аніж була. Ми з вами отримали першість по правовій освіті не тільки в місті, а й в області. Наші діти щойно зайняли перше місце в перегонах у фестивалі «ДЮП» і будуть представляти Тернопільську область на всеукраїнських змаганнях. Другу школу знає вся Україна завдяки дитячому спілкуванню, всеукраїнському форуму «Формула успіху правової держави очима дітей». Ми з вами в цьому році вперше провели традицію. Ми склали присягу другій школі. Це не просто школа, це джерело нашої доброти, чемності, порядності, справжніх.